Всім привіт! Сьогодні у нас новий трейлер Project Mugen. З вами Weiss, поїхали! У новому відео розробники показали нові геймплейні кадри та цікаві деталі. В одному з перших кадрів нам показують, що у нас буде телефон, на який нам будуть приходити повідомлення про нові завдання і їх геолокація. Блін, ну з геолокацією круто придумали. В повідомленні пише: "Ти прокинулась? Сідай в тачку і відправляйся на пригоди. Комерційна вулиця Цянзіт". Нарешті показали карту цілого міста, і хочу вам сказати, вона до біса велика. Продемонстрували всі види пересування по місту. Павутиння, щоб притягуватись, біг по стінах, навіть плавати можна. Ну і звісно персональний транспорт та їзда на звичайному транспорті. Всі ці варіанти дозволять швидко пересуватись, незважаючи на те, де ви знаходитесь – на землі, на будівлях чи в повітрі. Показали будівлю, в яку можна заходити та грати в гральні автомати. До речі, ці автомати розташовані і на вулицях міста, а ігри там будуть різними. Схоже, що ще буде якийсь район з їжею, але поки невідомо. І ось, до речі, друга гра в автоматі. Взаємодія з тваринами та завдання з пошуком тварин. Плюс є взаємодія з предметами на вулицях. Їх можна знищувати або використовувати, щоб нанести пошкодження ворогу. Ось, подивіться приклад. Ворог стоїть на палках, їх зламали і ворог отримав урон від падіння. Круто! Або ж просто кидатись речима завдяки телекінезу у ворогів. Хочу сказати від себе, що розробники рухаються в правильному напрямку. Обов'язково напишіть, як вам гра. Чесно кажучи, я вже дуже чекаю на цю гру, але скоріше за все вона вийде в 2024 році або ще пізніше. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь, чао!